А що, продовження тієї байки. І ходжу я по, опять по суперсекретній колись військовій ракетній частині. Село Білокриниця. Біля Кременця. Ого! Хлопці палять резину. Е, так. Е, і значить, що я вам хочу сказати? Що я вам хочу сказати? Ага. Так от, коли от погрібець цікавий, а я його ніколи не замічав. Дивина. Дивина. Ух ти. Ви щось бачите? Серйозний погріб. Нічого не видно. Великий, не знаю для чого. Бо я знаю, що там були погріби. От там зліва, біля столової. То там я в тому погрібі був. Там зберігали картоплю, ну, всякі там для кухні. Моркву, бур- бур- бурак. Там я бував в підвалі. Е, так от, як, ну, звичайне діло, що, о, бачите, тут бруківка, та сто, я переконаний, що це бруківка ще та царська польська, а вже потім за совєтів її накрили асфальтом. Е, як знав командир, спочатку старшина, як зазвичай, бо в старшини були свої шістерки. Ви самі знаєте, як то було, як воно практикувалося і практикується по сьогоднішній день. Е, справа, як то кажуть, освідомителями. Так, я звідси вже був, піду я далі. Так от, е, як тільки командир знав, що я в сні ходжу, да мало того, я в наряд пішов, е, і з наряду сам серед ночі, чотири часа ночі, зимою, я з наряду сам прийшов в казарму, і днівальний мене випустив з казарми, і днівальний пустив назад. Получив, коротше, ну мені нічого, днівальні та зміна получила припіндьохів. Е, ну вони там теж якби не могли ж, ніхто ж дурний не йде сам наряд серед ночі, понімаєте? Вони навіть не могли собі уявити, що, що я йду і я сплю, понімаєте? Так от, як знав, як знало моє начальство, що я вночі ходжу, так для мене зразу е, навчання уставу караульної служби в, на кулачках зразу і перестало працювати. Я вже там е, днівальним по, по роті був. І так само, як прийшов я Як я прийшов я сюди в ракетну частину, не знаю, видно, десь був якийсь там, е, якась помітка в мене була в цьому. Оце я теж не знаю, що за приміщення було. Але це явно теж, бачите, старече приміщення таке колишнє, колишнє. І накрите оцинкованою бляхою. То вам не що-небудь. Дивіться, йому вже зо двісті років в тому приміщенні, а воно ще не протікає зовсім. Гляньте, яка бляха. Ух ти! Дивіться, вон до маркіровка є, бачите? Бачите, ні? Е, кінко... Цинкування Квсіка. Цинкування. Це польська, польське, бачите, польське клеймо. Ви бачите чи ні? Он, чорною краскою. Прикидаєте? І нічого не бракує тій блясі. Вже е, покрали, бачите, повиривали бруски з-під неї, а вона все одно лежить. Бачите як? Прямо лягла на крокви. І крокви які серйозні, такі добротні. До речі, тут, а верха, бачите, хтось вирізав на дрова чи що. Е, оп, знову ж, я не, не уявляю, що тут було за приміщення. За е, ракетчиків. Може, скажете ви, підкажете. Осталися тільки якісь гачки, крючки від плакатів, від проводки. О, вона. Тут була розетка триста вісімдесят вольт. А нашу триста вісімдесят тут? Хто скаже? Ну, не знаю. Що, що зроблю, не знаю. Не був. Секретна частина, що ви хочете? Солдат, солдат бував тільки там, де йому було прописано бувати. Туалет, кухня, казарма, плац. І де він там, а, санчасть, баня. І, і де він там по свої, як воно називається, ну, вибачайте за руску, я служив тоді, фактично всі е, вислови ще збереглися радянські в двохтисячному році. Е, коротше, де була, кожний солдат мав свою должність. Ну там, стрілок, е, міг бути каптьора, міг бути там, не знаю, наводчик, заражаючий, шофер, водій, водій, механік. Дивіться, дивіться, яке воно круте, я пірдолю. Гляньте. Бачите, яке класне все. Це то да. Гляньте. От наші такі віконця маленькі. Непонятно.
Я це теж не знаю, що це за приміщення, скажу я вам. І тут, щоб... А це, це приміщення, те, що я, те, що бляхою накрите, теж, бачите, таке прикольне. От. Цікаво, ні? Народ, вам цікаво зайти всередину? Я зайду, певне, трошки. А може хтось мене сварити буде, як десь побачить, що де. Гляньте. Це ще добротно. О, а тут вночі ходити, дивіться, ну. Які тут ямки, якісь септики чи отстойники. Дивіться, все таке добротне було. Так от, я, я почав розказувати ту історію і так вже збився з теми. Гляньте, ну. О! Подивіться, йошкін кот! Гляньте. А ну, хто тут служив? Що ж це таке було? Все розвалене. Глянь. Там, похоже, був туалет. Бачите, плиткою обложене, гляньте. І знов накрите бляхою, і дивіться, як воно ще добротно тримається, га? На жаль, не знаю я, що там в приміщенні було за ракетчиків. А тим паче не можу знати, що тут було. Дивіться, що тут було за... А ну, хто, хто? Я знаю, я напевне знаю сто процентів, що мене дивляться люди, які тут служили, які служили тут навіть офіцерами. Це я точно знаю, вже мені признавалися. А ну, скажіть, як ви знаючі люди, як ви тут служили, що тут було в цьому приміщенні такому дивному? Дивіться, яке воно інтересне. Що тут таке могло бути? Це, напевне, були грубки, комини. А вон яка ніша інтересна, для чого вона? А? А, до речі, я колись був днівальним по дивізіону, і серед ночі чогось, гляньте я, повирізали, були е, ре, ре, двотаври, двотаврові перекриття, їх повирізали. Ах, добротне таке приміщення і... А дивіться, які стіни, гляньте. Гляньте, товщина стіни. Метр, ні? Десь біля метра.
Дивіться, яке воно. Я, та ви, воно, камера не передає того. О, а дивіться, воно яка. Бачите, які круті е, ці, я не знаю, наліпки. Це, напевне, була е, за совєтів, певне, що була, як то казали, Ленінська кімната, чи як, бачите, зірки, серп і молот, такі наліпки. Наліпки. О, щось розібрали. Це воно тут такими було, е, стіль така була, знаєте, не рівна, а такими е, між двотаврами так воно було таким, як воно, овалами такими змуроване. А це, напевне, була стіль підшита таким, такими щитами. Ну, з них ці важки стирчать догори. Я вже кросовки і так порвав сьогодні. Не піду по тих щитах. О! Класно. Дивіться. Гляньте, яка краса. О! Який був зал тут. Для чого цей зал був? А? Хто скаже? Дивіться, ці перегородки дерев'яні там на, на верхньому поверсі. Залишилася стіна, просто висить в повітрі стіна. Бачите? І добротна ще стіна, бо висить вона там ще надіжно. А тут, гляньте. А це були сходи. Бачите, осталися залишки сходів. І вон вони так догори йдуть. Думаю, що якісь вони були непрості. Так, хто розбирається в камені? Це, по-моєму, такий камінь, як оце роблять пам'ятники, ні? Бачите, то їх поломили, ті сходи. І так вони вон в повіті досі висять. Трошки страшнувато, щоб на голову не впало, але якщо воно не впало до сих пір, то бачите, залишки сходів. Повиривали, порозвалювали. Ой, блін. А вон дивіться, димоходи. Це ж в стінах. І цегла, яка добротна. Ух. Так, піду я далі. Так, локація цього приміщення — це, якщо піти туди зараз через вікно і наліво, то там столова.
Зараз я вам покажу. Попробую показати. Ох. Опа! Юх! Тут я сьогодні вже набігався, наскакався. Так. Бачите, народ, вон там столова. І от тут там я був тільки що в цьому приміщенні. Класному такому, а? А ну кажіть, що то було? Пам'ятаєте, я прошлий раз приходив і показував вам ці плакати радянські тематики. Вони, коли я служив, вони були забілені. А тепер забілило облізло, а та, ті написи. Ех, велика честь служить. А, велика. То вибачайте, я по-русски триста років не читав. Велика честь служить в такой армии, которая воплощает лучшие черты советского народа. А что там? И имеет богатейшие боевые традиции, достойно выполняет свое предназначение по защите завоеваний октября. Бачите, які класні слова. Чуєте? Правильні які слова. Завоювання октября. Все правильно. Захищали те, що вони назавойовували, нахрабастали. Так як, в принципі, зараз хочуть назад повернути те, що нахрабастали колись. Хтось на щось розбив віконце. Бачите, яке воно прикольне. Трьохповерхове приміщення. Я думаю, що під ним ще мав би бути і підвал, але певне, що цим грузом він сто відсотків мусив бути. Дивіться, як же ж під таким приміщенням, щоб не було підвалу. Гарантія він мусив бути, але його, напевне, засипали. Так, поки що все. Відео вже виходить трошки задовге. Я ще вам заведу вас в радянську військову кухню, там, де я сам жер дроб шістнадцять. Хто знає, що таке дроб шістнадцять?